Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Зараз 11 година 9 липня. Поговоримо про нові анонси допомоги Україні з боку Європейського Союзу і Сполучених Штатів. Анонси ще не сама допомога, але тим не менш. Все це відбувається на тлі рекордної повітряної атаки проти України – понад 700 цілей. А ще є дуже цікаві обіцянки Трампа. Про це далі. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Треба, щоб українські канали активніше просувались нетрями Ютубу. Дякую. Отже, почнімо зі Сполучених Штатів, де Дональд Трамп, як завжди, не скупиться на гучні слова. За даними CNN, ще у 2024 році під час збору коштів на свою передвиборчу кампанію він заявив спонсорам, що погрожував Владіміру Путіну розбомбити Москву, якщо той вторгнеться в Україну. Мовляв, Путін йому не повірив, але на 10% таки повірив. Цікаво, правда? Той самий Трамп, який роками називав Путіна хитрим хлопцем і професіоналом, раптом видає такі войовничі заяви. І не тільки щодо Росії. Він, кажуть, пригрозив і голові Китаю Сі Цзіньпіну розбомбити Пекін у разі вторгнення на Тайвань. Сі, за словами Трампа, вважав його божевільним, але проблем між ними не було. Так що ж це було? Передвиборчий перформанс чи реальна позиція? Реально кажучи, такі заяви – це радше шоу для американської аудиторії. Ну і знову ж таки, коли це було сказано під час виборів. Опісля ми чули багато таких букетно-цукеркових фраз з боку Трампа в бік Путіна. Донні любить виглядати сильним лідером, який може налякати будь-кого. Але чи готовий він на ділі втілювати ці самі погрози? Сьогодні прекрасна можливість показати свою войовничість. У Сенаті Сполучених Штатів ніби все ж мають розпочати розгляд законопроекту Грема Блюменталя про санкції. Ця тема стане справжнім лакмусовим папірцем для Трампа. Плюс сьогодні ми радіємо новинам про відновлення допомоги Україні. Але буквально нещодавно Пентагон поставив допомогу на паузу. Тож побачимо. Тим часом у Європі, де риторика завжди стриманіша, але не завжди ефективніша, заговорили про створення фонду підтримки України на 100 мільярдів євро. Про це повідомляє Bloomberg, посилаючись на джерела, які знають ситуацію. Ці кошти, якщо вірити чуткам, можуть з'явитися у новому семирічному бюджеті ЄС, який представлять наприкінці липня. Але є нюанс. Допомога стартує не раніше 28-го року, тобто через 3 роки.
Поки Росія щодня обстрілює українські міста, Європа планує, як допомогти нам через 3 роки. Блумберг пише, що ЄС не бачить ознак закінчення війни. Європейці поступово перекладають на себе основний фінансовий тягар, адже Штати під керівництвом Трампа явно не горять бажанням бути головним спонсором України. Новий фонд, якщо його створять, працюватиме за схожою моделлю, як зараз, тобто гранти плюс дешеві кредити. Європа без окремих персоналій, як завжди, демонструє солідарність, але темпи Європи потребують активізації. Равлики тут не врятують. Тим часом Росія не чекає, поки Захід визначиться зі своєю допомогою. У ніч на 9 липня, за даними повітряних сил, ворог випустив по Україні 741 засіб повітряного нападу. Дрони, ракети, як крилаті, так і балістичні. Ну, звичайно, основний наголос був на шахедах. 718 цілей було знешкоджено, але є влучання. Зафіксовано в 4 локаціях, плюс уламки впали ще на 14. Найбільше дісталося Волині, Луцьку, де, за словами місцевої влади, в небі гуділо близько 50 дронів і 5 ракет. Це була наймасованіша атака на місто від початку вторгнення. Ці атаки вкотре нагадують, Україні критично потрібна протиповітряна оборона. І тут ми повертаємося до Сполучених Штатів. The Wall Street Journal, посилаючись на джерела в Білому домі, повідомляє, що Трамп розглядає можливість передати Україні ще одну систему «Петріот». Ба більше, Пентагон отримав завдання шукати додаткові варіанти озброєння, а союзників просять поділитися своїми «Петріотами». Я вчора розповідав про комунікацію з Німеччиною. Зараз у нас є 3 системи від Сполучених Штатів, 3 від Німеччини і одна від консорціуму європейських країн. Але, як зазначають джерела, не всі вони працюють одночасно через проблеми з обслуговуванням. Тепер про те, що кажуть у Держдепі. Речниця Темі Брюс запевнила, що Трамп рішуче налаштований забезпечити Україну всім необхідним для самозахисту. Мовляв, коротка пауза в постачанні зброї була лише частиною планового перегляду, а не зміною курсу. І додала, що Сполучені Штати залишаться найбільшим союзником України. Чи залишаються, чи залишилися в минулому, бо насправді я не знаю ні критики в бік Гегсета, ні в бік Елбріджа Колбі так і не послідувало. Ці люди фактично підставили Трампа, а віз і нині там. Призупинка допомоги сталася попри те, що аналіз Пентагону чітко вказував: допомога Україні не шкодить боєготовності Сполучених Штатів. Тобто це було політичне рішення, а не військове. Особисто вважаю, що Штати мають продовжувати допомагати Україні.
Але, звичайно, вони це будуть робити лише в межах того, що відповідає їхнім власним інтересам. І не варто забувати, що Трамп завжди ставить Америку на перше місце. І це насправді логічно. Що ми маємо у підсумку? Європа обіцяє Україні 100 мільярдів євро, але не раніше 28-го року. Сполучені Штати говорять про Петріоти і додаткову зброю, але спочатку зробили паузу, щоб переглянути пріоритети, а потім ніби все ж розблокували 10 ракет ПАК-3, які розміщуються в Польщі. Росія тим часом б'є по Україні сотнями дронів і ракет, і кожен день затримки коштує нам занадто дорого. Захід буде допомагати Україні, але не так швидко і не в тих обсягах, як би нам хотілося. ЄС і США мають власні інтереси – політичні, економічні, електоральні. Трамп грає в свою гру, де Україна – це лише один із елементів великої геополітичної шахівниці. Європа зі свого боку намагається взяти на себе більше відповідальності, але її бюрократія повільна, як завжди. Ну і Орбан, і Фіцо ще ті нехороші люди. Чи варто нам сподіватися на Захід? Так, але тільки в тій мірі, в якій ми самі здатні себе захистити. Петріоти, кредити, фонди – це все важливо, але справжня сила України в її людях, у її армії, у її стійкості. І поки Захід розглядає можливості, ми маємо робити все, щоб вистояти. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Пишіть свої думки, чи реально ми бачимо зараз повернення консолідації союзників і партнерів довкола України, чи це все балачки. Що ви думаєте про нову допомогу від ЄС і США? Чи вірите ви в ці обіцянки? Тримаємося, бо ми сильніші, ніж нам здається. До зустрічі в новому влозі і слава Україні!